Домовилися з фермерами, щоби ті не блокували кордон з Україною. Румунія і Польща заявляють про успішні переговори з протестувальниками. Румунський уряд до четверга визначатиме, які саме вимоги задовільнить. А отже, про негайне розблокування кордону поки що не йдеться. А от польсько-український рубіж вільний, принаймні до 1 березня. Уряд Польщі підписав угоду про порозуміння з місцевими перевізниками, які блокували пункти пропуску понад 2 місяці. Подробиці розкаже кореспондентка Радіо Свобода Наталка Волосацька спеціально для ТСН.
Протестувальники досягли певного порозуміння з урядом і погодилися розблокувати кордон сьогодні з 12-ї години за місцевим часом. Утім, чи то через морози, чи втому від блокади, два з трьох пунктів пропуску мітингарі звільнили вже вчора ввечері. Про досягнення порозуміння з перевізниками повідомив міністр інфраструктури Даріуш Клімчак. Він сказав, що в угоді з перевізниками є 7 пунктів, які уряд зобов'язується виконати найближчим часом.
Dotyczy monitorowania realizacji dokonanych uzgodnień strony polskiej i ukraińskiej, zawiera 5 bardzo ważnych zagadnień, które między innymi dotyczą całkowitego wyłączenia dla pilotażu systemu e-kolejki drogowego przejścia granicznego Malchowice-Niżankowice.
Перший пункт, який стосується моніторингу дотримання домовленостей між Польщею і Україною, містить в собі 5 дуже важливих тем. Зокрема, йдеться про пілотне повне виключення системи «Є-черга» на пункті пропуску Мальховіце-Гнижанковичі. Це також стосується моніторингу декларації української сторони щодо терміну перебування вантажних транспортних засобів, які зареєстровані за межами України.
To także dotyczy monitorowania deklaracji strony ukraińskiej dotyczącej okresu pobytu pojazdów, które ciężarowych, które są zarejestrowane poza terytorium Ukrainy.
До сьогодні цей час перебування був 20 днів. Ми будемо стежити за обіцянкою України, щоб цей час був збільшений до 60 днів.
Також, за словами міністра, польський уряд буде продовжувати діалог з Європейським Союзом щодо угоди про транспортний безвіз для України та отримання фінансової підтримки для польських перевізників. Нагадаю, що основна вимога мітингарів, які блокують кордон, це повернення дозволів на вантажні перевезення для України, які ЄС скасував через війну. Міністр Клімчак також наголосив, що переговори уряду з перевізниками тривали понад місяць. Також з цього приводу були численні розмови з українським віце-прем'єр-міністром Олександром Кубраковим. Нагадаю, що польсько-український кордон польські перевізники почали блокувати 6 листопада минулого року. Згодом до них долучилися ще й фермери. Час до часу на кілька днів блокаду знімали, але потім знову її відновлювали. За словами оглядачів, блокада кордону загострила і так непрості взаємини між Україною і Польщею. Також зауважу, що від перекриття пунктів пропуску страждає і польський, і український бізнес, кажуть фахівці. За інформацією Федерації роботодавців України, на кінець листопада збитки України становили понад 400 мільйонів євро. А за даними Європейської бізнес-асоціації, за один день простою одна компанія втрачає близько мільйона гривень. З Варшави Наталка Волосацька, Радіо Свобода, ТСН 1+,1.